Доброго часу моїм глядачам. От три срібні монети Іспанії. 1892 рік, 1885 і 1871. Всі різні королі. Такі песети з гуртом. Все як положено. Є гурти, все. Вага в них практично всіх монет вага одинакова. 24,4. Так, трошки більше, 24,6. Ага, 24,6. А ця одна. Ага, 24,5. Ну, практично одинаково. Всім дякую за перегляд.